Погреюсь в лучах славы.
Да, поэтому середина съемок моих, я пришла в Харькове, я пришла, нас там решили на вас песню хотите послушать? Я говорю, конечно, хотим. Я говорю, поэтому она будет саундтреком к сериалу. Как свое, потому что я поняла, что кто-то очень близкий в моей жизни ушел.
Какая классная программа на
Шість. Ні.
Да? Это он. А, да? А, вы это он. Ну, да, так я про пидорбабу проехал. Про пидорбабу.
Яценюк залетел, посмотри.
Арсеній Петрович, якщо ви не проти, будь ласка, скажіть нам декілька слів. Якщо можна, дякую.
Дорога громадо, дорогий Лесь, в ці складні і буремні часи для країни нам треба підтримку. Підтримку нашого морального духу, сильного слова, сильного фільма і сильних людей, які здатні донести це слово. Лесь, я прийшов сюди в першу чергу по одній причині. Ти мій особистий друг. І я прошу, щоб ми поаплодували Лесю як самій талановитій людині, справжньому українцю. У кожної нації є свій культурний скарб. У нас їх є багато. Лесь, ти справжній культурний скарб України. Дай Боже тобі здоров'я. І я хочу, щоб ти далі робив цю велику справу. Сильні тільки ті, які мають сильний дух і волю. А ти дуже сильна людина, і фільми у тебе такі сильні. Дякую.
Дякую. Шановний пане прем'єре, ви знаєте, я дуже гордий з того, що сьогодні тут стільки бажаючих подивитися українське кіно. Я дуже гордий з того, що з завтрашнього дня цей фільм будуть дивитися при переповнених залах, кінотеатрах мільйони українців. Я дуже щасливий, що цей фільм буде так широко представлений за кордоном. Бо це якнайкраща презентація і промоція України, української культури. Насправді це велика подія, тому що я цей фільм бачив. На цьому фільмі я плакав, на цьому фільмі я гортав в собі емоцію того, наскільки в нас болісна і героїчна історія. І я дуже радий, що цей фільм має дивовижне поєднання кращих зразків, традицій українського поетичного кіно і сучасної кіномови, дуже рухливої, такої, якої потребує сучасний глядач, такої, яку будуть скрізь сприймати. Це фільм, Який дійсно показує невеличку історію, але яка має повторення в нас. Колись в 30-х роках знищували, саме починали впливати на свідомість людей, нищачи українську культуру, нищачи нашу історію через наших кобзарів, через наше мистецтво. Це повторювалося і донедавна, коли нищилися всі фестивалі автентичного мистецтва, сучасного мистецтва і заміщувалися тюремним шансоном. Шановні, це яскравий приклад того, що ми повинні цінувати свою культуру. Це велике заперечення тому, коли зараз кажуть, що ми не надаємо ліцензії на прокат російських фільмів і забороняємо російські серіали, і кажуть, але ж ми не маємо власного продукту, бо ми його начебто не вміємо робити. Цей фільм зробили повністю українці. Геніальний український оператор Сергій Михальчук, в студентських роках якого я ще знімався. Геніальний режисер Олесь Санін, художники, мої колеги-актори Стас Баклан, Кобзар, Джамала, наша фантастична співачка, яка в іншому образі постала. Вся група, якій я низько кланяюся, яка буде презентована, безперечно, сьогодні. Я вітаю всіх сердечно з цією подією. За неї треба радіти, її треба поширювати, щоб всі дивилися і були горді за наше кіно і за нашу культуру. Слава Україні!
У нас сьогодні велике свято. Це свято тому, бо ми є свідками зародження українських зірок на горизонті української фільмової індустрії. І ті зірки – це яскраві таланти і режисера Олеся Саніна, і акторів Джамали, Боклана, і оператора Михальчука, і художника Яковчука, і продуцента Осадчого. Об'єднання тих талантів дало нам прекрасну картину «Поводир», з котрої ми є горді. Головний слоган того фільму є «Заплющ очі, дивись серцем». І вони ведуть діалог у серцях людей, складний, надскладний діалог, і вони вигравають ту дискусію і цей діалог. У 80-х роках минулого століття польський поет, письменник Чеслав Мілош дістав Нобелівську премію за книжку «Поневолені уми».
В тій книжці він описував поневолені уми комуністичною ідеологією і небезпеку, і трагедію, які такі уми можуть привести для країни. У наші часи ми є свідками поневолених дюгінівською ідеологією умів, котрі приносять нам жнива розпачу у східній Україні. І коли вже танки є напроти себе, є дуже складно вести діалог. Артисти, митці нам підказують, що такий діалог є абсолютно необхідний, і його треба вести у серцях людей, і там треба вигравати ту війну. З цієї нагоди я б хотів прямо звернутися, користаючись з нагоди, до нашого прем'єр-міністра Арсенія Петровича. Хай прем'єра того фільму переконає вас, що наші таланти у фільмовій індустрії вже є настільки дозрілі, що вони готові перебрати на себе частину цієї боротьби за душі і серця українського народу. І щоб фільмова індустрія мала у пріоритетах держави таке місце, яке їй належить і яке є у інших, у всіх класичних країнах Європи. А ми всі разом, глядачі, підставимо їм плече для того, щоб вибороти в українських кінотеатрах простір для української культури. І також, щоб цей простір ми вибороли у прайм-тайм для українського телебачення. А тепер я б хотів запросити на сцену винуватців наших і цієї прем'єри, цю групу знімальну, котру Олесь Санін попросить на сцену. Дякую.
Дякую тобі дуже, Богдане. Антон Грін, виконавець головної ролі. От він, дивіться. Джамалочка, підходь, будь ласка. Стас Баклан, Олександр Кобзар, не знаю, чи ти. Підходьте, будь ласка, кого навіть не бачу, не називаю. Сергій Михальчук, мій друг. Друзі, будь ласка, підходь. Ірина Саніна. Хто ж? Примагенов. Хто? Друзі, будь ласка, виходьте. Я зараз, поки будете виходити, я вам скажу одну річ, що я грішний. Я забрав приз за кращу акторську роль на Одеському фестивалі «Золотого дюка». Я взяв в руки. І це бачило 1200 глядачів цього залу. І зараз я хочу передати його тій людині, хто його заслужив. Нагорода «Золотий дюк» Одеського кінофестивалю переручається актору-виконавцю головної ролі в фільмі «Поводир» Станіславу Баклану.
Ну все, час розплати настав, всі займайте зайняті місця.
Приємного перегляду.